Час трансформації та якою буде Європа майбутнього – це тема тридцять четвертого економічного форуму в польському місті Карпач. Він розпочинається сьогодні. Що у центрі дискусій цьогоріч та яких високих гостей очікують на заході, Марія Черняхівська розкаже. Вітаємо тебе, Марія. Які теми обговорюватимуть на форумі? Розповідай.
Вітаю, Ганно. Економічний форум у Карпачі – це один з найбільших майданчиків у Центральній та Східній Європі, де говорять про розвиток, економіку та безпеку. Цьогорічна тема заходу «Трансформація та майбутнє Європи» вже говорить про те, що величезний блок буде присвячений штучному інтелекту та цифровій революції. Адже саме ці дві речі дуже впливають на економіку, на її розвиток, а також на державні послуги і на ринок праці. Тож говоритимуть і про можливості, які це надає, і про виклики, зокрема про кібербезпеку. Другий дуже важливий блок, який тут обговорюватимуть впродовж кількох днів, це питання безпеки у регіоні. У цьому контексті говоритимуть про російську агресію проти України, про те, як забезпечити безпеку Європі, як об'єднати політичні зусилля навколо цього питання і як забезпечити тривалу підтримку Києва. Щодо високих гостей, цьогоріч впродовж цих днів захід відвідає віце-прем'єр-міністр, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, віце-прем'єр-міністр, міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський. Також серед гостей буде екс-президент Польщі Анджей Дуда. Звичайно, будуть і євродепутати, і польські депутати, також представники бізнесу, громадянського суспільства. Чимала українська делегація буде на заході. Це і українські народні депутати, і військові аналітики, і науковці, і представники бізнесу та громадянського суспільства. Вони говоритимуть тут, звичайно, про безпеку, оборону, говоритимуть про відбудову України, говоритимуть про українські євроінтеграційні прагнення. Також традиційно на економічному форумі, форумі у Карпачі презентують звіт про стан польської економіки. Загалом захід розпочнеться о дванадцятій за Варшавою, о тринадцятій за Києвом сьогодні. Тож зараз гості лише приїжджають, як ми бачимо. В захід відбувається вже тридцять четвертий раз, тож завжди це був його метою було створити умови для діалогу між політиками та громадянським суспільством, представниками бізнесу, експертами ключових галузей. І, власне, завжди тут є Є представники військово-політичного керівництва Польщі, а також єврокомісари, представники НАТО. Ми будемо працювати тут сьогодні, завтра і найцікавіше повідомлятиму у нашому ефірі. Ганно.
Дякуємо, Марія. На зв'язку зі студією була кореспондентка Марія Черняхівська. Вона розповіла про відкриття економічного форуму у Карпачі. Ми будемо продовжувати стежити за подією і розповімо більше в наших наступних етерах.